Вітаємо вас, друзі, на нашому каналі. Щиро дякуємо Богу за те, що дозволив знов сьогодні нам працювати і зустрітися з вами. Ось черговий день, який наша команда сьогодні знову продовжує отеплення нашого будиночку. Вчора майже половина вдалося зробити. Десь така частинка на сьогодні ще залишилася, але сьогодні трошечки складніше буде робити, бо вчора була у нас ось ця торцова стіна і ось задня стіна, де немає жодних вікон, рівна площа і пінопласт клеїти було значно простіше і скоріше. Сьогодні вирішили брати зробити ще один такий стіл для того, щоб можна було на ньому різати пінопласт, бо багато
Крути там.
Питання, чому ми не закріплювали пінопласт на дюбеля?
є вікон, дверей і потрібно
От зараз майстер відповів всім.
Тому що дюбеля даються через два-три дні.
багато вирізати.
А так як зараз у нас, ну, така температура плюс там два, то це п'ять, п'ять днів, сім днів, щоб затух у нас е, під, да, щоб у нас е, клей затух під пінопластом.
Клей підсох.
І тоді ми їх вже задюбелимо.
О, дякую. А то я не знав, що відповідати людям.
Да. От.
Дякуємо щиро, братику, за роз'яснення.
Пан майстер.
Хлопці працюють дуже багато довгого часу вже в цій сфері і розуміються в всіх деталях і знають, як то все правильно зробити. Команда наша сьогодні збирається досить велика. Є багато, великий об'єм роботи, але буде багато працівників. Зранку гарненька погода,
Чоловік має працювати на двох драбинах одночасно.
Да. Тато! Води набирай. У відро.
але така погода в нас тільки до обіду. Обід, після обіду вже показує дощик, сніг.
Тому часу обмаль і потрібно спішити.
Якщо нема, то підбираємо, щоб був. Небесний, ми дуже дякуємо Тобі за Твою любов, милість і дякуємо, Господь, що по Твоїй любові та ласті ми маємо здоров'я, силу і прийшли сюди додому молитви, щоб звершати цей труд. Просимо, Господь, благослови цей труд. Благослови кожного брата, благослови кожного, хто буде е, яку працю робити, Господь, збережи і дай сили, Господь, будь охороною і захистом, на Тебе надіємося і просимо милості в Тебе. Всі, хто буде готувати їду, Господь, благослови. Допоможи, Господь, щоб цей труд був для слави Тобі, на користь церкви, щоб це було на радість всім нам. А Тобі слава і поклін, Отцю, Сину, Святому Духу. Амінь. Нехай Господь благословить і допоможе, щоб цю роботу ми зробили для Його слави.
Ні. Бо того, що я бачу, що воно... Даємо зараз по цього тут жилки сюди, во, типу шпильку. То даєте чи ні добро? А?
Да.
Дай цю роботу так.
Ну так, тут де...
Ти, цей, що, цей, ти там, два мішки ми завеземо точно.
Що?
Все, давайте, брати, хай Бог. Брати, давай вам всім благословення, їду, щастя, я
Пастор Іван Андрійович Гуцул поїхав в Кам'янець сьогодні,
нема нікого, взяв керівництво на своє.
Що сраку, ми вам прощаємо.
приймає екзамени своїх студентів, тому немає можливості бути разом з нами. Хай Бог благословить його дорогу.
А ну плітка війшла чи ні, Славко, тут дивіться.
Дуже важка дорога.
Бо я дома сиджу.
А чого тут дві цих?
Знаєте, поставив.
Вчора, вчора. Ну як пройшло? Ну ми вчора, дивіться, ми ж вчора той шашлик не їли, що ви їли, так що...
Брати вітають іменинника. сімдесят один рік Володимиру Олександровичу. Вітаємо, братику, хай Бог вас благословить
Холодний сьогодні, він вчора такий неспокійний цілий день, слухай, старими мама.
і дасть здоров'я і продовжить життя вам.
Води про...
Де воно має бути?
Поки кладемо в сторону.
Так, тут це в стороні, так?
Ну так, полегенько на низ, а це всі поддони переносимо.
Гарячі. Ні-ні, не бідуй. Що не видно? Боже, помагай. Це, напевно, не добре буде.
Ось так буде розміщено сьогодні два таких пристрої, верстати, такі два маленькі, на котрих досить швидко і зручно і рівно можна різати пінопласт. Тому що, я вже нагадував, з цієї сторони, як ви бачите, в нас багато вікон, двері,
Примінити, е, цінували.
і це все треба вирізати.
Нам же. Ну, поки хоча й ми сьогодні герої.
Так, Тимофей.
Одні хлопці замішують клей, другі клеють пінопласт
Показувати все мішає.
до стіни, а треті стоять біля одного і другого верстатика і ріжуть. А тут зачищають хлопці біля вікон піну, якою отеплювали вікна, ущільнювали, і треба підрізати, щоб вона не заважала.
А.
Осторожно там, осторожно.
Буває, що дошка чіпляє. Ти Віті прямо як Ленін на суботнику була така е, картинка.
Там вже позначено, вже два позначено.
А двісті двадцять зараз буде.
Давай хоч сто поки багато.
Зробити живлення, підвести напругу до
Та ліпше потримати.
цього обладнання і ще трошечки часу, і ось уже й почали працювати.
Я ну почуй мене, не
Да. Забирайте, забирайте, бо то.
Добре, що зробили другий станочок,
Я є сьогодні.
скоріше все йшло.
Іванька!
Трудимося. На славу Божу, співаємо, граємо, робимо.
А за дітьми не скучаєш, за Ромком не скучаєш ти?
Ну як, діти є діти, скучаємо, чого не скучаємо? Це наші діти. Зараз Бог всі поз'їхаються.
Не цей, а я слідуючий.
Умовно говоря, дванадцятка, да?
Ромчику, хай Бог благословить, береже тебе в дорозі.
Ти не поняв. А спіраль прикручена до шайби. І шайба по різьбі, ти собі як треба відрегулюєш все, і воно, і ти дуже швидко регулюєш.
Я понял, це вот, це регулює.
І ніякі не, не крутиш нічого, не треба ніяких салазок, нічого. Що тобі треба?
То саме.
І ключі.
Не пустіть. Я самий.
Не мішай. Ваня густіше робить. Йому неудобно сказати просто, він каже. І просто неудобно сказати. Що, Ваня?
З яким чудовим, гарним настроєм працюють брати.
За отдельну плату.
Е, Це діло забирати.
Ні, бо його
Щоб, щоб його туди давати вверх. Чи ви його так? А.
Ще, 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 ще. О, дай сюди.
Лиш...
Чи треба за роботу все одно, да?
Ми його запилимо.
Що треба? Куди?
Ну, наверняка, на моє поняття, що ти нічого не зробиш, так? Ну, ви що, що, ви, що ви робили?
А цих два тобі не можна скласти?
А тут воно, типу, втоплено.
По факту, по факту, по факту я війни, це
Робимо файно, щоб у нас ішов тако. А тут уже
ну, якби одноетажний був. Одне ще хіба що робити пілястри якісь із, із такі пінопласту накладати, але це тут ти можеш.
ну, пінопласт, це хіба що
Це тут то можна зробити, виступи, так?
це хіба що це бо, типа терти його, то типа терти її чуть туди утоплювати, а ту рівно, щоб більше на той самий типа розмір.
А, а туди ми не, не витягнемо, щоб списати то все до краю.
Та то
Але все одно ми на двері хоч сантиметрів, так? Я йду.
добре, тоді хорошо.
Чуєте, цю вже най запустить більше.
Яку чудову картину можемо спостерігати.
Оцей більше не запустить.
Син і батько разом працюють. Хай Бог благословить вас. Дякуємо, Діма, за допомогу.
Все. Боді, де ти?
По пару ляпів.
В сторону тако припіднімайте. Там куски десь є.
Це що, торт чи що, дядько?
З замками.
Ну. Я не був сьогодні на будівництві цілий день, тому все зняти не зміг, тільки частинку цієї роботи.
Це для, для відео, бо це пробні це.
Закінчився в нас пінопласт, і зараз
Через місяць із Маланки.
автомобіль привіз нам знову пінопласт, потрібно підсипати дорогу, щоб він зміг заїхати і розвантажити його швиденько, тому що він має їхати далі. Ось таку погоду передають нам надалі на сьогодні до вечора. Сніжок до нас, дощик іде. Ось привезли пінопластом.
О, все!
Не дурно сметану їсти.
Та він таке заганяв поле одним кулаком.
І ще один піддон клею.
Тепер рівно, Вадь.
Не видко нічого.
А воно так мішає щось постійно.
Так, так, як поганий шофер, то воно все мішає.
А ось так вже під вечір виглядав наш будиночок. Навіть погода спортилася. Сніжок, дощик, але брати працюють. Дякуємо вам, хай Господь вас кожного благословить за вашу працю. А вам щиро дякуємо, друзі, за те, що були разом з нами. Божого вам благословіння і Божої вам охорони. До зустрічі, друзі.
Який залишається. Казали не мішати взагалі.